Всім привіт, всім гарного дня. Так, ми займаємося виноградом. Ось так він зарощений. А це ми вже почали полоти, попід нього зараз полимо все. Листя це все знизу повитинаємо. Верх трохи пострижемо. Ось. І тоді а, зробимо. Його, доцю, не тільки вершки, а, ти зі всім вириваєш. Добре, добре. Наталя, молочай. Бачите, оцей молочай виполює. Бачите, який здоровений. О, бо ж, ой, щоб він тут не ріс. Підживили виноград. І воно все знову двинуло. Що тільки підживиш виноград, і воно знов все двине. Хто зна куди і як. О. А вже, як вершки ось тако випрямлюються, ось, бачите, як оцього, або оцього, або вон там того зверху. Значить, треба його почеканити, кажуть. У, куди ти мені на родно? Ту землю!
Я збоку, я збоку поклала.
На родно впало.
Мене, мене чуть не з'їло.
О, якщо, що?
Мам, що це таке? Це якась гусінь? Мене жерва так сильно боляче.
То викинь її. Задави її, значить, кусючу таку. О.
Мама ще.
Оба, о, оба. О. О. Зараз пообтинаємо все листя. Так. вісім-дев'ять листків від грона оставляється. І тоді можна все верхнє пообтинати. Ось. І тоді буде наш виноград раз-два дозрівати. Ну, я оставляю зверху трохи більше. Ось, а листя зараз це все над виноградом пострижемо і зробимо красоту.
Ой, болить
Що-що? Який звір? Я там знаю, як воно зветься, що вкусило. О. Так що ось таке, то і будемо працювати. Це козам буде трава і листя, пагони лишні. Це вони справляться. Ого, ти вже далі перекинула. То не докинеш, то перекинеш.
Я на менше робити.
О. Так що ось таке, то мій сікатор.
Дай мені секатор, я би виріжу тут дерева.
На. О. Виноград дуже рясний цього року. О. Ми його восени гарно підживили. Там того року він гарно відпочив, бо був без винограду майже, бо змерз весною. Цього року хоч змерз, але з других пагонів нагнав купу винограду. І такі ті грона файні. Ось, подивіться. Дивіться, які.
Зараз тільки треба повистригати, а як повистригаю, тоді вам покажу. Ну, це його маленький, він що воно тільки перший рік, а там ті грона, он гарні. Оце його корч. Перший рік мав цвіт. Ось. Так, щось таке. То цей такий. Якийсь, не знаю, що за виноград, а там ще якийсь є. Ладно, будемо працювати. Нема коли балачки вести. Ну що, Люба з Наталією попрацювали. Листя тут пообтинали. Бачите, скільки винограду. Той виноград скільки років тут живе у мене, то він ще такий рясний не був ні одного року. Ось так. Хто там казав з весни, що хто так стриже, з нього ніц не буде. Ну, от бачите. І є таке, оказується, подивіться, які гарні грона. І звідси так само. Ось. Бачите, які висять виногради. Ну, той кизил треба звідси буде восени обов'язково забрати, бо він мені тут тінь робить моєму виноградові. Буде, буде, не буде, значить буде по ньому. Ну, а тепер йдемо до самого страшнішого куща, який був з весни, я забула його, не попасинкувала. Я не знаю, що тут ньому є. Ну, павлонія то красуня, то факт. Вигналася. А що тут ще є, то я не знаю. Чи є тут виноград, чи нема тут винограду. Уявлення немає. О, дивіться, яка моя картопля виросла. Йой! Я й не бачила. Подивіться, яка. Я її побризкала від жука. І вона почала рости. Ну, у нас тут таке болото, що страхоття. Такий вчора дощ наляв. Я думала, будемо сапати з Наталкою. Ну, ніц тут у нас не вийшло. Так що ми вирішили виноградом зайнятися. Давай, Наталка, ножиці сюди, зараз будемо тут того все стригти. Наталь. О, зараз я все обпалкую, тільки кущика маленького оставлю. Тільки маленького кущика оставлю. О, а це все обстрижу, обгачу і все. Ще би мені дерева трохи потяти. Постригти. Ой, не знаю, коли його зробити. Так, що ось таке то. Ось так ми працюємо. Ну, зараз як я його пострижу, тоді покажу, що з нього сталося. Так, обпалкувала я цей виноград.
На, я думала, що він взагалі не має винограду.
Мені подобалось, коли воно зелене було.
А оказується, тут ще є повно винограду на ньому. А це мій молодий виноград, той, що я садила на зиму, помните? Зразу не було ніц, але щось трохи наросло. Ось. Ну, а це моя павлонія піднялася до гори. О, дивіться, які листяри. Яке здорове. Женеться, ну щось воно не дерев'яніє. Що йому вершка прищипнути, щоб воно задерев'яніло, чи що? Воно до осені не спіє визріти, знову змерзне мені. Та й таке, то ну не знаю, побачу, якось воно буде. Так. Нагатили ціле радно. А то бокова павлонія. Попробую її, попробую її поставити в воду, може вона пустить корінці.
Подвійна рукавиця! Може підживити водичку?
І усе, так. Ой. Так, ту гіляку треба взяти, там десь я бачила яблуні там ті коло, візьми. Коло шовковиці, там помниш, гіляка ще одна є, що її треба підперти.
Ага.
Ой, ой. Ой, ой, ой. Отак поставимо воду. Мої хлопці далі працюють, а я йду також працювати. О, беру сікатора, а це козам натяли вже стільки листя. Ще небагато, що там треба обтяти виноград. І усе. О. Ой, ще би ті огрушки трохи постригти, середину вистригти. Ой, не знаю, коли йому всьому дати раду. А ще той не стрижений виноград тут. Ну, мені отой би аби постригти, то було би добре. Так, щось таке то. О. А вам всім скажу. Всім до зустрічі. Ну, ще вам подарую квіточок, майорчики, мої лаванди здоровенні. А це мої майорчики. Красунчики, бачите, які гарні. Різноманітні. Ну, сіяла патлати, получились не патлати, я не знаю. І гладіолуси самі, самі червоні. Ну, то таке.
Я провела краш-тест, він вроді навіть якщо хитається, то не падає.
Ага, добре. Ну нічого, все добре. О, вам всім кажу до зустрічі. Гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. А я йду ще той виноград по, побавлю, та й усе. Оцю яблуню треба Отако побавити. Трошки оця гіляка тут всередину не треба. О, ось так. О, ось так вона тут не треба. Оті з бруньками, що на цвіт, оставимо. Оба. Ось так.
Чомусь ця шипшина смачніша, ніж та, що була саме Чомусь ця шипшина смачніша, ніж та, що була саме.
Га? Яка шипшина? То шовковиця.
Ну, менше шипшина.
<laughs> Її вже ж нема. І все.
Не знаю, от є.
Ще знайшлась одну, ну добре. Всім па-па.